Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде потужний імпульсний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів, який, як ми бачимо, замаскувався під трансформаторний. Зазвичай зарядні пристрої для автомобільних акумуляторів діляться на два типи. Це трансформаторні і імпульсні. Але останнім часом популярність почали набирати імпульсні зарядні пристрої, які мають корпус як у трансформаторного зарядника. Вони при цьому набагато дешевші, ніж стандартні імпульсні зарядні пристрої, і мають досить високі характеристики щодо зарядного струму. І ось якраз ALLIGATOR AC808 один з таких варіантів. Коли до рук потрапляє такий зарядний пристрій, на ньому ніде не вказано, що він саме імпульсний. Але трансформаторний пристрій з зарядним струмом 15 А був би вдвічі або втричі більший і так само вдвічі або втричі важчий. Цей зарядний пристрій, незважаючи на некомпактні габарити корпусу, має зовсім невелику вагу. Але при цьому в порівнянні з стандартними імпульсними зарядними пристроями, тут в нас аналогова індикація, що частіше зустрічається саме в трансформаторних зарядних пристроях. Досить дивна конструкція, якихось пояснень виробників щодо типу конструкції в нас немає, але все ж таки трансформаторний зарядний пристрій на 15 А мав би бути набагато важчим і набагато більшим. Тут в нас трішечки менше грошей ми платимо саме за корпус, він не герметичний і має таку просту конструкцію. Але всередині в нас, я так розумію, більш сучасна схемотехніка, яка при мінімальній вазі і також мінімальних габаритах корпуса дозволяє отримувати зарядний струм до 15 А. І в випадку з даним зарядним пристроєм у нас є ще плавне регулювання зарядного струму, для того, щоб ми могли підібрати зарядний струм під ємність свого акумулятора. І, в принципі, дана зарядочка може спокійно працювати з акумуляторами ємністю до 150 Ах, що підійде для будь-якого легкового автомобіля і навіть великого позашляховика. Адже в усіх таких автомобілях акумулятори мають максимальну ємність до 100-110 Ах. Тому, якщо ми будемо заряджати цим зарядником виключно автомобільні акумулятори, в нас навіть залишається невеличкий запас. Але при цьому дана модель підійде тільки для стандартних автомобільних акумуляторів з рідким електролітом. Ніякі там гелеві, АГМ і тим паче літій-залізофосфатні батареї ми цим зарядним пристроєм заряджати не зможемо. Проте можемо працювати спокійно з акумуляторами на 12 і 24 вольт. Для цього тут є спеціальний перемикач.
Також зарядка має певні електронні системи захисту. Зазвичай у трансформаторних зарядних пристроїв системи захисту або відсутні, або реалізовані за допомогою запобіжника, який в разі неправильного під'єднання або там короткого замикання, перенавантаження потрібно замінити. Тут, якщо ми щось зробили не так, або в нас виникло коротке замикання, достатньо просто поглянути на сам зарядний пристрій. Якщо в роботі стався збій, у нас засвітиться просто світлодіод, який сигналізує, що в нас щось пішло не так, і потрібно звернути увагу на зарядний пристрій і виправити цю проблему. Це стосується як і неправильного під'єднання, так і перенавантаження або короткого замикання. І, до речі, за допомогою цієї зарядки ми можемо заряджати акумулятор одразу на автомобілі, не демонтуючи його. Але перед цим потрібно прочитати інструкцію і під'єднати зарядочку правильним чином, щоб у нас всі клеми були подалі від паливопроводів. Це зможе зберегти автомобіль або його підкапотний простір від небажаного загорання. Також заборонено заряджати акумулятор на автомобілі, якщо заведений двигун. Тобто двигун має бути вимкнений, а зарядний пристрій має бути під'єднаний належним чином. Якщо ми будемо заряджати даним зарядним пристроєм акумулятор на водній техніці, то там обов'язково потрібно демонтувати акумулятор і заряджати його саме на березі. Тому зарядка на транспортному засобі тут доступна тільки для автомобілів, ну і в випадку правильного під'єднання, і у випадку, якщо двигун не запущений. Зарядний пристрій має спрощену конструкцію в металевому корпусі. В принципі, з пластикових деталей у нас тут тільки кнопки і передня панель, на якій розташувався амперметр і 4 світлодіоди. У кожного є своє призначення. Перший світлодіод говорить про те, що в нас зарядний пристрій під'єднано до мережі. Ось тут у нас якраз світлодіод помилки, він засвітиться в тому випадку, якщо в нас щось пішло не так. Далі світлодіод, який сигналізує про те, що йде процес зарядки. І нарешті останній світлодіод говорить нам про те, що акумулятор було повністю заряджено. І також у цього зарядного пристрою є захист від перезарядки акумулятора. Наприклад, якщо ми порівняємо його з дешевими звичайними трансформаторними зарядниками, то там такого захисту немає. І за процесом зарядки акумулятора потрібно слідкувати. Тут, в принципі, є якась мінімальна електроніка, яка контролює основні процеси і робить використання зарядного пристрою набагато безпечнішим. Далі ми бачимо плавне регулювання струму заряду, і поряд з регулюванням в нас є ще два перемикача.
Перший перемикач – це напруга 12-24 вольт, і другий перемикач – це вимкнення і ввімкнення зарядного пристрою. Також варто зауважити, що цей зарядний пристрій не є герметичним, в нього по бокам і з тилу є вентиляційні отвори, і на тильній частині зарядника також розташовано кулер. Також на тильній стороні біля кулера ми бачимо під'єднання дротів. Це дріт для під'єднання до побутової розетки 220 вольт довжиною 1,7 метра. І таку ж саму довжину 1,7 метра має дріт, який ми під'єднуємо зарядний пристрій до акумулятора. Тобто сумарно ми маємо майже 3,5 метри, і це досить непогано. Часто в бюджетних зарядних пристроях довжина дротів обмежена пів метра, метр, і відповідно нам потрібно мати десь дуже близько розетку до акумулятора або до автомобіля. Тут сумарно 3,5 метри, в принципі, додає нам зручності. Самі затискачі або крокодили міцні, надійні, з товстого металу, не деформуються при натисканні, мають суцільну еластичну ізоляцію, що унеможливлює контакт їх між собою та з іншими там металевими поверхнями. І, до речі, з'єднання дротів з затискачами тут також зроблено якісно. Ми в усіх відео почали на це звертати увагу і на сьогоднішній день бачимо, що багато виробників виправили ці недоліки в своїх зарядних пристроях. Раніше часто зустрічались контакти, які просто обтиснені і більше ніяких там додаткових елементів фіксації немає. Тут ми бачимо і механічну фіксацію, і також пайку. Дехто використовує пайку, дехто зварювання, але це все ж таки набагато краще, ніж те, з чим ми мали справу раніше. Тому тут, в принципі, все зроблено якісно, правильно і надійно. Як я вже казав, виробником зазначені всеможливі захисти від короткого замикання, переполюсовки, перенавантаження тощо. Ну і хто ми такі, щоб в цьому сумніватись? Ми звичайні користувачі, тому ми зараз спробуємо зробити всі можливі помилки для того, щоб переконатись в тому, що захист тут присутній. Ну, давайте для початку просто замкнемо між собою клеми. Як ми бачимо, нічого не сталося, не вибухнуло, не задимілося, у нас просто засвітився світлодіод, який свідчить про помилку, але ми зробили коротке замикання. При цьому, як ви бачите, все нормально. Також можемо перевірити захист від переполюсовки. Тут також у нас просто світиться світлодіод і більше нічого страшного не відбувається. Тобто, в принципі, можна говорити про те, що захист реалізовано нормально і все правильно працює. Тому зарядний пристрій безпечний навіть для дітей і для людей, які користуються такою технікою вперше. Тепер, коли ми під'єднали клеми правильно, можемо обрати собі зарядний струм.
Ось якщо у нас ось цей регулятор стоїть на нулі, в нас процес зарядки не відбувається. Але якщо ми трішечки додаємо струму, одразу зарядний пристрій сигналізує про те, що почався процес зарядки. В нас акумулятор має ємність 100 Ах. Я думаю, якщо ми навіть поставимо максимум 15 А, процес зарядки буде відбуватись просто швидше. І також зверніть увагу, що акумулятор заряджений у нас хоча б наполовину, і відповідно, коли ми ставимо навіть 15 А, це не говорить про те, що зарядний пристрій видає всі 15 А. Все ж таки у акумулятора є певний заряд, є внутрішній супротив, і 15 А він може споживати хіба що якщо дуже сильно розряджений. І по мірі того, як акумулятор буде заряджатись, зарядний струм буде зменшуватись. І по стрілці амперметра ми це будемо бачити. Тобто в процесі зарядки зарядний струм буде зменшуватись і стрілочка буде рухатись до нуля. Таким чином ми розуміємо, скільки ще залишилось зарядному пристрою для того, щоб повністю зарядити наш акумулятор. Загалом даний зарядний пристрій можна охарактеризувати як максимально простий і доступний для такого зарядного струму, і при цьому максимально безпечний у використанні. Звісно, тут немає якихось спеціальних функцій там десульфатації, відновлення, багатоетапної зарядки або можливості заряджати акумулятори різних типів. Але загалом, якщо мова йде про стандартні звичайні акумулятори, тут є можливість швидко заряджати акумулятори навіть високої ємності, і при цьому є всі необхідні системи безпеки для того, щоб процес зарядки був максимально безпечним. І якщо вам потрібен саме такий зарядний пристрій, це може бути одним з чудових варіантів для вибору. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!